Усім вітанечка! З вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу 1 Гран-прі Нідерландів. Давно мене вже не було, і поїхали! Хочу розпочати з образу П'єра Гаслі. В один із днів він приїхав в ось такому образі, в рожевій футболці, в темно-сірих джинсах та в білих кедах. Також він доповнював цей образ сірим в'язаним светром, який відрізняється по кольору від штанів. Навіть тут вже стають штани такого темно-зеленого морського відтінку. Ось. Джордж Рассел нас дуже тішить. Джордж Рассел нас дуже тішить образами. Ось таке поло, наче вовняне, наче зваляне єдиним цілим це поло. Ось, тут ще додані коричневі штани з, як вони називаються? Защіпами. Ось. Та взуття у нас тут відомі вже кросівки від Adidas. Цей дуже гарний образ, мені подобається. Він нарешті хтось щось робить гарненьке. Юкі Цунода приїхав в бомбері з Red Bull <laughs> темно-зеленого кольору. Та П'єр... Ой, боже, не П'єр Гаслі, ні. Ліам Лоусон приїхав в ось такій курточці з біжевими, пісочними, <laughs> молочними штанами з оксамитовими кросівками. Курточка дуже прикольна, курточка виконана як світшот. Подобається. І ось такий образ був від Ліама Лоусона. П'єр Гаслі зробив абстрактний в кольорах прапора Нідерландів, абстрактне місто Нідерландів. Ось такий шолом вийшов в П'єра Гаслі. Дуже яскравий, незвичайний, красивий шолом від П'єра Гаслі на Гран-прі Нідерландів. І так, перший постер я покажу вам від Williams. Трошечки відбулися зміни. Так, перший постер у нас від Williams. Він представив ось такий в стилі намальованої картини. Дуже красивий постер з млином і тюльпанами. В цьому випуску дуже буде багато тюльпанів і млинів.
Перший ось такий крутий постер від Red Bull для Макса Ферстаппена з шоломом, який стає прозорим на лиці Макса Ферстаппена. І, звісно, постер присвячений Максу Ферстаппену на його домашній гран-прі. Так, ось такий помаранчевий фон від Альпін. Виглядає красиво, дуже красивий постер. На контрастах вони сформулювали цей постер. Млин і тюльпанове поле від Mercedes. Ось такий постер з прапором, болідом і надписом Зендворт від Ferrari. Діловий постер від McLaren. Ось такий намальований, наче фломастерами, розфарбований з тюльпанами, з яскравими будиночками від Заубера. Ось такий дуже красивий, мені сподобався цей постер з пелюстками тюльпанів різного кольору. Красивий постер від Racing Bulls. Ось такий постер від Haas. І ось такий постер від команди Aston Martin з пілотами, з болідом, з Фернандо Алонсо і Ленсом Стролом. Ось такі були постери. Аджар став пілотом дня, за що його вітаю. І ще одна маленька перемога для Ізака Аджара. Або, може, велика. Хай буде маленька. Він зайняв третє місце на Гран-прі Нідерландів. Мої вітання йому. Ну і він, звісно, зламав кубок. Вони дуже ненадійні. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. Усіх я вас обіймаю, всіх я вас цілую до Гран-прі Італії. Усім дякую і всім па-па-па-па.